Освітянам зараз нелегко. Вони практично вибиті із звичної колії, коли вчитель приходить до класу і проводить урок. Свій негатив зробила війна, особливо що стосується матеріальної бази. Про те, як живеться зараз в сфері освіти, звернулися до Олексія Вікторовича Безкоровайного, начальника управління освіти Ізюмської міської територіальної громади. Олексію Вікторовичу, ну, я ще раз скажу, що сфера життєдіяльності зараз у нас така, що без освіти нам нікуди не діти, не подітися. Скажіть, будь ласка, от що стосується навчальних закладів, які зазнали вже суттєвих, так би мовити, руйнувань, а що у нас вціліло? Можете сказати?
Так, доброго дня, дякую за запитання. Е, Ну, хоча б е, відразу хотілося б сказати, що всі заклади освіти е, зазнали певних пошкоджень, е, якісь в більшій мірі, якісь в меншій, але ж е, саме чотири заклади загальної середньої освіти в нас дуже суттєво пошкоджені. Е, Маю на увазі це м, перший ліцей, другий ліцей, дванадцятий і четвертий.
Угу.
Також суттєвих пошкоджень зазнали два е, наших садочки, це шостий та десятий. А інші заклади також були пошкоджені. А, ну і, звісна річ, забув ще вам сказати за Кам'янську школу. Кам'янська школа також була вщент зруйнована. Тому саме ці заклади зараз е, знаходяться, ну, їх фактично немає.
Так. От,
Інші заклади також пошкоджені, це мається на увазі як і матеріально-технічна база, тобто е, пошкодження системи опалення, десь пошкоджена покрівля. За вікна взагалі я вже не, не веду розмову, тому що вікна майже всі вибиті, побиті. Досить таки, знаєте, ситуація дуже складна. Ми що могли, зробили, тобто отримали О С Б, десь плівку, намагалися законсервувати заклади, щоб зберегти їх до весни, тому що опалення в школах зараз немає. Вивели туди працівників, це декілька тих працівників, сторожі, які охороняють те майно, яке хоча б зараз залишилось на сьогоднішній день. Але ж ми повністю зробили об'їзд наших закладів, подивилися, в якому вони стані. Знаєте, дуже, дуже було сумно і складно на це дивитися, тому що
ясно. Олексію Вікторовичу, останнім часом великий резонанс викликала інформація про ліквідацію ряду освітніх закладів. Люди невдоволені. Це в інтерв'ю сказав і міський голова Валерій Віталійович Марченко. Але разом з тим, скажіть, будь ласка, чим це було викликано, що вони будуть ліквідовані як юридичні особи?
Е, Я розумію, розумію, що люди не вдоволені. Ви знаєте, ну, на це є багато е, об'єктивних причин, тобто це було рішення непросте, е, це дуже складне, але ж е, є об'єктивні причини, які ми не можемо враховувати. Е, Я вам назву декілька з таких причин. Ну, по-перше, знаєте, е, почну, напевно, з того, як ми взагалі відновлювали освітній процес в місті. Тобто ми на перше вересня, а, місто ще було окуповане, запустили в дистанційній формі а, перший і третій ліцей. Чому саме перший і третій? Тому що а, тобто пропонували всім ліцеям, але ж в першому і третьому ліцеї саме працівники, я маю на увазі педагоги, найбільша частина їх була на деокупованій території, і вони могли вести урок. Тобто саме цим це все було і зумовлено. Ми розпочали. Після деокупації міста, звісно річ, ми побачили ту кількість дітей, взагалі, яка знаходилась в місті, зробили певний аналіз і запропонували все ж таки відновити навчання в тих школах, де є діти. Ну, ті діти, які виходять на зв'язок, скажімо так.
Так.
Тобто керівникам закладів було поставлено завдання якомога більше дітей залучити до навчання, щоб вони повернулися саме в заклади освіти нашої громади. На що була зроблена відповідна робота, але ж все-таки мережу ми затверджували по даним минулого року, для того, щоб ми отримали хоч якісь кошти так, державної субвенції на зарплату освітян.
Угу.
Скажу так, що дехто з учнів, звісно річ, повернувся до наших закладів і продовжив навчання, дехто перейшов до інших навчальних закладів, мається на увазі на території України, а дехто просто навчається за кордоном, тому ситуація різна, а з деяких, з деякими учнями і на сьогоднішній день немає зв'язку. Тому ми так.
Тобто вони можуть виїхати за кордон, так, да? Угу.
Так, а все ж це впливає в свою чергу на е, ті кошти, які дає держава на оплату наших заробітної плати нашим вчителям. А, от це один з перших вже чинників, на які я вам хочу сказати. Тобто на, на минулий рік нам виділяли, а, щоб сказати вам вже точно, а, Яка це була сума? Це було майже дев'яносто три мільйони на заробітну плату саме вчителям закладів загальної середньої освіти. А, так, як коли ми відкривали саме школи цього року, ми розраховували, що ці кошти в нас є, і як відбувалося завжди, ці кошти були перехідні, тобто держава їх ніколи не забирала.
Суттєва цифра. Угу.
Ми виплачували заробітну плату, ті кошти, які залишались, переходили на наступний рік. Так, у нас в минулому році було мільйон триста перехідних коштів.
Угу.
На то ми і розраховували, думаємо, що у нас кошти вистачає, ми відкрили всі заклади і все у нас буде добре. Але ж в кінці року нам було доведено, що вся субвенція буде забрана. І до нас буде доведена нова субвенція в січні місяці. І от з того, що ми побачили, субвенція на заклади освіти нашої громади зменшилась понад тридцять три мільйони. У нас забрали. Тобто на сьогоднішній день Так, тобто на сьогоднішній день у нас п'ятдесят дев'ять мільйонів з чимось виділено субвенції.
Третина майже. Третина.
І це ж, а все це тому, що кошти ходять за дитиною. І от якби всі діти у нас повернулися, і всі діти виходили на навчання і не влаштовувались в інші заклади, то ми б, звісна річ, могли б утримувати всіх наших освітян і нічого взагалі не робити.
Угу.
Але ж тут діти, хоч батьки так, зробили свій вибір, вони перейшли до якихось інших закладів, і у нас суттєво зменшилась мережа, і, звісна річ, суттєво зменшилась і субвенція.
Угу.
По тих дітях, які у нас повернулися, це вже відразу воно переходимо і до другого чиннику, так, у нас на в минулому році, так, коли виділялася субвенція, у нас середня наповнюваність дітей по місту була в класах двадцять шість дітей в класі. То якби, якщо ми зараз після всього моніторингу, що ми зробили, після всіх тих процедур відрахувань дітей, так, то у нас виходила наповнюваність двадцять один учень. Держава фінансує класи, в яких є наповнюваність не менше двадцяти п'яти. Тобто це відразу дефіцит нашого бюджету. Тобто після того, як ми зробили реорганізацію, так, певну оптимізацію, на сьогоднішній день при тій кількості дітей, яка у нас залишилась, у нас наповнюваність класів двадцять вісім дітей. Тобто ми повинні вкластись в цю субвенцію для того, щоб наші педагоги отримали заробітну плату.
До речі, Олексій Юрійович, а можна сказати, яка кількість в цілому у нас зараз на дистанційці дітей в Ізюмі?
Ну,
Загальна кількість, може є така цифра у вас статистична, чи немає ще?
Так, так, у нас зараз станом на перше нуль друге три тисячі шістсот двадцять п'ять дітей.
Так. Ага.
Це ті, які в нас є. Але ж тут, знаєте, також є таке питання, у нас певна кількість дітей знаходиться в розшуку. Тобто діти не відвідують заняття.
Угу.
Ми подали інформацію в поліцію, в службах у справах дітей.
Контактів з ними немає, так?
Контактів взагалі немає, ні з ними, ні з батьками, саме вже і служба, і ми відвідали і ті будинки, де вони жили до війни, ну взагалі немає, на телефони ніхто не відповідає.
Зрозуміло.
Ну, по попередній інформації, дехто взагалі виїхав до Росії, дехто за кордоном, але зв'язку з ними немає. Ну, це саме такий другий чинник, так, що наповнюваності нема, все упирається в ці ж кошти, так, тому що треба якимось чином розраховувати для того, щоб ми могли утримувати наших вчителів, тобто виплачувати їм заробітну плату.
Угу. Угу. Звичайно, дистанційний режим, Олексій Вікторович, не, не те, що офлайн, ми розуміємо прекрасно, тому що якість в цьому плані, ну, так би мовити, невисока. Але разом з тим, скажіть, будь ласка, от яким, може, у вас є такий рецепт, як вчителя, як людини, керує освітою вже не один рік, от є у вас такий рецепт, яким чином нам можна відшкодувати ті прогалини дітям, щоб вони все ж таки змогли, я не знаю, наскільки буде в нас зовнішнє незалежне оцінювання, але все ж таки, як ви думаєте? <laughs> Це, мабуть, регулярно.
Знаєте, я вам скажу як начальник управління освіти, що дійсно питання це відкрите.
Мгм.
Питання відкрите, тому що коли тільки місто було деокуповане, так, і ми залучали дітей до навчання, були такі батьки, які самостійно приходили і запитували нас, коли вже розпочнеться навчання.
Відкрито, так. Угу.
Таким батькам дійсно респект. Да? Я впевнений, що діти ті і відвідують уроки. Але ж у нас зараз, ну, вже скільки пройшло так часу після деокупації, вже більш-менш такий і інтернет-зв'язок в місті, не те, що було тоді, да, в вересні, але ж дуже слабка відвідуваність уроків. Тобто діти, які знаходяться і за кордоном, і на території України, і діти, які в Ізюмі, ну, тобто дуже погано відвідують уроки.
Я, в свою чергу, завтра вже у нас буде нарада з керівниками закладів загальної середньої освіти, буде розмова. Ми, як управління освіти, так працівники, будемо проводити певний моніторинг. Також завдання отримають і керівники закладів загальної середньої освіти. Треба з цим щось робити, тому що вчителі уроки повинні проводити повноцінно, а діти їх повинні відвідувати. Тому що всі ж ми, як ви сказали, так, потім доходимо до того, що нам треба вступати у вищі навчальні заклади і те, також здавати ж теж ЗНО.
Правильно.
Зараз також, що стосується ЗНО, хотів би також пару слів сказати, тому що ви знаєте, що у нас в місті останнім часом проводилось ЗНО, зараз це в, трошки в іншій формі. Місто Ізюм зараз включене в перелік тих, так, в перелік тих центрів, де буде проходити національний мультитест.
Тобто розглядається як центр, так? Да? Угу.
Так? Але для цього потрібні саме техніка, комп'ютери. Приблизно п'ятдесят комп'ютерів для того, щоб ми провели цей іспит саме в місті Ізюмі. На жаль, після повернення ми побачили таку ситуацію, так, вся комп'ютерна техніка була просто знищена. Це стосується як і приміщення управління освіти, так і закладів всіх наших, тобто з технікою взагалі біда. Я, в свою чергу, також звертаюся де тільки можу, так і до волонтерських якихось організацій, і до департаменту освіти, і ми, ну, тісно з усіма співпрацюємо, вирішуємо шляхи, яким чином це вирішити, але ж хочеться, щоб саме в Ізюмі це все відбулось, тому що, ви знаєте, так і автобусне сполучення досить складне, і всі транспортні засоби, які були на балансі управління освіти, вони також зникли, спалені десь, вони, ну, їх немає просто. Тому вести наших дітей кудись, ну, дуже б цього не хотілося. Я думаю, що прикладемо максимум зусиль для того, щоб все ж таки це все відбулося в місті Ізюмі.
Ви мене упередили, я хотів теж запитання Олексію Вікторовичу задати вам. Оце планшети, там, ноутбуки, комп'ютера. Це техніка, без якої сьогодні нам, я думаю, не обійтися. А вони у нас практично є у Ізюмі у дітей? Чи ви не аналізували таку ситуацію?
До нас дуже багато зверталося дітей, тому що так саме планшети, якусь техніку для того, щоб діти могли займатися.
Угу. Угу. Так.
Питання дуже складне, ми зібрали повністю інформацію, подаємо її де тільки можна, усі які програми, які є, ми все це подаємо.
Угу.
Наразі на сьогоднішній день ми видали там, трохи більше десятка ноутбуків і десь орієнтовно сорок планшетів. Ну, це Ну, по-перше, там десять ноутбуків – це була одна організація, сорок планшетів – це були е, також волонтери, приїхали, вони самостійно вибрали, куди вони хочуть повезти, зібрали дітей, все повидавали. І ось наразі зараз ми також подавали в департамент інформацію. Точної е, цифри в мене ще немає, але саме діти е, сироти, е, ну, мається на увазі соціально незахищених верств населення, так, там прийшло на Ізюм десь близько десь ста двадцяти планшетів.
Угу. Угу.
Тому на наступному тижні я поїду в департамент, вже будуть підготовлені всі ці документи. Саме ці планшети будуть розподілені, вони вже, я так розумію, розподілені самим департаментом серед наших закладів, а ми вже будемо безпосередньо розподіляти серед дітей. Там буде укладений спеціальний договір, тобто це не буде там в постійне користування, це буде договір, який буде заключати директор школи з батьками або з представниками цих дітей, і у тимчасове користування будуть надані ці планшети для того, щоб діти могли виходити на навчання.
Угу. Угу.
Тут також треба звернутися і до батьків, так, щоб ви більше якось, не знаю, пильніше дивилися, щоб діти, звісно річ, виходили на ці уроки.
Угу.
Тому що, знаєте, так як моніториш там соціальні мережі, так діти виходять і в Фейсбук, і в Інстаграм, і Тіктоки, а ми ж зустрічаємо дітей, дехто із працівників освіти також викладає в закладах, і зустрічають дітей на вулицях, а на уроки вони не виходять. Це є питання. Ми, в свою чергу, так, вже ж як налагоджили роботу, тобто намагалися зробити це оптимально. То ми розуміємо, що багато дітей знаходиться за кордоном, тому наші заклади, взагалі уроки розпочинаються у другій половині дня. Тому що багато дітей, які виїхали за кордон, вони там у першу зміну займаються саме в школах у тій країні, в якій вони знаходяться, так? Для того, щоб отримувати там якісь, ну, я не знаю, якісь там виплати. Якщо не будеш відвідувати, вони там знімаються, чесно кажучи, не, не дуже володію цим, але знаю, що таке є. Тому ми зробили, у нас у другій половині розпочинаються уроки для того, щоб і ті діти, які за кордоном, могли так само відвідувати і наші уроки. Тобто робимо все, і ми дослухаємось, якщо є якісь пропозиції, якщо є якісь взагалі такі нюанси, я думаю, адміністрація закладів, я особисто вислуховуємо, намагаємось все це зробити, щоб всім було комфортно. Тобто знаємо, що яке це, як це непросто, тому,
Випускні класи у вас зараз під контролем, ті, які будуть випускатися цього року навчального.
ну так, звісно, звісно, зараз
Скільки їх там?
проводимо ще роботу. Я думаю, що ми зробимо якісь певні зусилля, можливо, якісь додаткові години надамо для того, щоб
Угу.
Щоб діти приїхали.
більш ретельно підготувати так, дітей до мультитесту, але ж все буде зараз економісти, тобто в січні місяці нам довели цю субвенцію, зараз ми ж після оцих всіх перетрубацій, після об'єднання шкіл, так, вийдемо на якусь певну цифру для того, щоб ми мали чітке розуміння.
Угу. Так. Угу. Тобто в цьому плані вже певні зрушення, я бачу, є.
Так.
Олексію Вікторовичу, і дошка, дошкільні заклади, я розумію, і позашкільні. Оце теж важливе питання, тому що люди запитують, чи є можливість хоча б відкрити дитсадочок один у нас в місті. Можна.
Ну, дивіться, з тих дитячих садків, які в нас є, у нас більш-менш такі, що без пошкоджень, ну, також я ж вікна не маю на увазі.
Та, звичайно, це є, так.
Це у нас, напевно, тринадцятий і більш-менш там дев'ятий.
Да.
Ну, наразі навіть питання відкриття садочку не розглядається, тому що, ну, ви ж розумієте, що війна не скінчилася, так,
Це з точки зору безпеки, не?
з точки зору безпеки, ну, знаєте, брати на себе відповідальність, ну, я думаю, не треба.
Угу.
І, знаєте, ще ж інше питання, тобто відкриття садочку, це ж досить такий, досить такий процес, не то, що там дитина прийшла, це і харчування, це і білизна, яку треба прати, це і опалення, це і світло, тобто дуже багато чинників, які на це впливають.
Тягне за собою тягне, да.
Тому наразі це питання не розглядається. Ми зараз також провели певну оптимізацію в, в наших садочках, то ми намагаємося для того і не розгубити наших фахівців, а в, і в той же самий час ми розуміємо, що садочки фінансуються повністю з місцевого бюджету.
Так, так.
Місцевий бюджет, навантаження на нього досить велике, так, тому також намагаємося оптимізувати, але ще в той же час намагаємось зберегти те майно, яке залишилось, для того, щоб ми потім це все оперативно відновили і розпочали роботу.
Угу.
Ну і тут же також хочеться зауважити, що зараз у нас в громаді десь приблизно триста дітей дошкільного віку.
О.
триста дітей дошкільного віку, ну це, знаєте, так, це відкрити, і то не на повну потужність, два дошкільних навчальних заклади. Тому
Ну, це так, і так.
я думаю, що зараз, знаєте, як, вже як дочекаємось тепла, тому що ми ж бачимо, що і тут і котельні зруйновані, і таке інше.
Угу.
Ну, і З цього будемо виходити вже.
Угу. Зрозуміло. Олексій Вікторович, ну і цікаво така, от, і хотілося б дізнати долю тих е, випускників минулорічних. Ви знаєте, що тоді при е, окупації їм були видані документи про закінчення середньої освіти, ну, російського зразка.
Угу.
Вони мінятимуться, чи як вони будуть, яка доля цих дітей?
Дивіться, ну що саме за документи про освіту. Тобто заклади наші ще до початку війни надали нам, і ми в свою чергу передали до такої організації, яка займається виготовленням свідоцтв, тобто це в Харкові студсервіс.
Угу.
Всю цю інформацію ми подали. Я, в свою чергу, все літо, напевно, займався цим, так, для того, щоб наші діти отримали ці свідоцтва, зв'язався з студсервісом, тобто там була проведена певна робота для того, щоб всі свідоцтва, які ми замовили, вони в повному об'ємі були надруковані.
Угу.
На жаль, в закладах освіти нашої громади ми видати їх не могли. Тому спільно з департаментом так була налагоджена робота, і за визначенням департаменту освіти всі ці свідоцтва видавалися в іншій громаді. Тобто в соціальних мережах, ну, яким тільки можна було способом, ми повідомляли, що ці свідоцтва виготовлені і їх можна отримати. Тобто там дуже спрощена була процедура, тобто людям відправляли і новою поштою, і була розроблена на рівні держави програма, якщо дитина за кордоном, то це передавалось через Міністерство закордонних справ, тобто там Міністерство освіти вже безпосередньо контактувало з Міністерством закордонних справ і це все відправляли.
Угу.
Потім, коли місто було деокуповане, ми відразу поїхали, забрали наші свідоцтва і вже тут безпосередньо були визначені відповідальні особи, які займаються видачею свідоцтв. Тобто це повинен робити управління освіти, це просто не може зробити самостійно.
Звичайно.
Це повинен робити заклад, фіксувати це в книгі реєстрації, тому що потім, ну, знаєте, різні ситуації будуть, не дай Боже, хтось там загубив свідоцтво, десь воно зникло, так ця книга зберігається для того, щоб можна було відновити.
Так, так.
Тобто свідоцтва були замовлені на всіх. Всі дев'яті класи і одинадцяті свідоцтва було виготовлені, хто звернувся, всі їх отримали.
Видали.
Так, всі вони були отримані. Ну і тут така є невеличка статистика, так, з, з приводу того, хто у нас вступав ну, в заклади вищої освіти. Тобто таких дітей у нас майже половина з, з усіх випускників, які вступили.
Угу.
Певна частина взагалі не продовжила навчання, ну і деякі там у нас виїхали саме до Російської Федерації.
Зрозуміло.
Тому,
Олексій Вікторович, сайт ObriiIzyumщини у нас розміщується на багатьох соціальних сторінках і в мережі інтернету, то у вас є нагода, так би мовити, вони дивляться, можливо, нас, побачать, тому є нагода така звернутися до батьків, яких діти, які там ще, можливо, за кордоном. Так що, що ви б сказали їм, будь ласка? Є така можливість.
знаєте, що, що сказати? Що ми їх чекаємо, ми їх чекаємо, і тут е, я ж так само читаю ці соціальні мережі, дивлюся ці всі так е, публікації, які публікують батьки наших дітей та й самі діти. Е, Тобто, тут, повертаючись до цієї оптимізації, яка у нас відбулася, тобто ми ж намагалися зробити це все, знаєте, як більш-менш так, щоб дитина, дитина на собі не відчула.
Ефективніше, так. Да.
Тобто ми перевели тих вчителів, які погодились саме і які працювали у нас з першого вересня. Тобто, якщо це там перший ліцей, так, то ми їх перевели з їхніми ж дітьми до третього ліцею. Тобто діти залишились в тих ж самих ж колективах, в межах школи, так, ми там поєднували класи, тому що, ну, знаєте, коли на навчання виходить там троє дітей, то треба з цим щось робити, і враховуючи те, що коштів не вистачає. Так, все намагалися зробити більш-менш, щоб, я ж кажу, воно відбулося, ну, не знаю, чи підходить це слово цивілізовано, але зробили це саме так. Тому будуть повертатися, як зазначив вже міський голова, так школу ми будемо відбудовувати. Будемо відбудовувати от зараз першочергово, тобто той же самий п'ятий ліцей, третій ліцей, десятий, одинадцятий, так, вони всі також шостий, вони також пошкоджені. І тут треба вибирати, і нам в першу чергу треба зараз їх відновити буде першочергово, там де менші пошкодження, для того, щоб ми, ну, всі ж ми сподіваємось на
Звичайно.
найскоріше закінчення війни, так, і для того, щоб ми, я думаю, що і ви, і батьки зі мною погодяться, що ніяке дистанційне навчання не може конкурувати з очною формою навчання. І ми будемо намагатися відновити ці ліцеї для того, щоб наші діти вже безпосередньо ходили до школи і отримали знання.
Угу.
Тому от саме ті заклади, які можна швидко відновити, я думаю, на це і будемо. А вже потім будемо поступово відновлювати всі ці заклади. Я розумію, що у кожного закладу є якась своя окрема історія, так, свої традиції якісь, це все ми розуміємо.
Так, так.
І мені так само боляче на все це дивитися, знаєте, як ми до війни Робили утеплення, замінили майже в усіх, ну не майже, окрім тільки четвертого ліцею, так всі вікна, тобто які вилучали, намагалися приймати у всіх у цих програмах, це і «Разом майбутнє», і, за, і міський голова в свою чергу залучав всяких інвесторів, які нам допомагали відремонтувати наші заклади. Тому
Тобто, давайте скажемо, незважаючи ні на які руйнації, ми запрошуємо всіх наших діточок і батьків повертатися до рідної домівки.
так, так.
Я думаю, да, Олексій Вікторовичу, тому що без молоді нема нашого майбутнього.
Да.
Ізюм все там підніметься на ноги і розквітне. Побажаємо. Я дякую вам за інтерв'ю, Олексію Вікторовичу, і сподіваюся, що у вас все буде добре. Бажаю успіху.
Дякую.